Ми знаємо краще іноді фауну птахів Африки, ніж фауну птахів нашого рідного краю. До речі, пелікани, яких ми бачимо завжди в передачах про Африку, про озеро Вікторія, це якраз пелікани з дельти Дунаю. Саме тут вони розмножуються, саме тут вони піднімають на крило молоде покоління, а в Африці вони тільки зимують. І там вони попадають в фільми, і всі ми думаємо, що пелікани – це африканські птахи.
В середині вересня вони відлітають, а наприкінці березня повертаються сюди. Дельта Дунаю є батьківщиною для пеліканів, особливо для рожевих. Це ключова територія в Європі, що зберігла можливість підтримувати життєздатність величезних угруповань пеліканів. Це їх найбільша колонія у світі. Вони тут гніздяться та проводять значну частину свого життя. На південному заході України, на березі Чорного моря, ріка Дунай утворює дельту, одне з найбільш великих водно-болотних угідь світу. Держава взяла під свій захист її унікальне природне біорізноманіття та незайману красу, утворивши на території Кілійського району Одеської області Дунайський біосферний заповідник. Самостійна природоохоронна та науково-дослідна установа, що підпорядкована Національній академії наук України, має велике майбутнє. Заповідник відомий далеко за межами України. Співпраця зі Світовим фондом охорони дикої природи та іншими міжнародними природоохоронними організаціями вивела його на передові позиції світової заповідної справи. Заповідник має міжнародне значення. Дві країни, Україна та Румунія, володарюють у дельті Дунаю. На теренах нашої держави, південніше міста Вилкове, розташована наймолодша її частина, вік якої становить майже 400 років.
Щорічно біля 70 мільйонів тонн мулу дунайська вода виносить на передній край дельти, і там, поєднуючись з хвилями Чорного моря, з морським піском, створюються нові острови і коси. Середня скорість, з якою росте дельта за останні 2 століття, становить біля 40 метрів в рік. І зараз до найближчої точки до Чорного моря із цього місця біля 14 кілометрів, до більш далекої до 24 кілометрів. Тобто за 300 років море відступило на 10-20 кілометрів. І це природня молода суша Європи, нова територія України. На 2 гектари щорічно площа України тут, в дельті Дунаю, збільшується.
З обох боків українсько-румунського кордону в дельті створено заповідники, які разом утворюють білатеральний біосферний резерват Дельта Дунаю ЮНЕСКО. Він є унікальним, неповторним місцем в Європі і посідає третє місце у світі.
Дунай – особлива річка. Це друга по величині річка Європи. Після Волги Дунай займає друге місце по водотоку. Біля 200 кубічних кілометрів води щороку Дунай несе в Чорне море. Це ключовий обсяг води, який поступає в Чорне море і підтримує екосистеми Чорного моря.
Загальна площа дельти Дунаю становить майже 5640 квадратних кілометрів. В тому числі 1200 кілометрів квадратних припадає на українську частину, решту на румунську. Дельта Дунаю – це унікальне природне створіння. Тут вплив людини мінімальний, особливо в цій приморській частині.
Якраз по передньому краю дельти, панораму якого ми зараз бачимо, найбільше біологічне різноманіття. Більше тисячі видів вищих рослин, тисячі тварин, птахи. Тут в дельті нараховується більше 300 їх видів.
Серед них багато тих, що охороняються на найвищому світовому рівні. До Червоної книги України занесено 66 видів. Дельта Дунаю – ключова територія для збереження птахів у глобальному масштабі, а для таких із них, як білоока чернь, малий баклан та рожевий пелікан – останнє надійне пристанище на нашій планеті. Рожевий пелікан заселяє значного розміру проточні та напівпроточні, багаті на рибу водойми з заростями очерету, що чередуються з відкритими плесами. Живе як на прісних, так і на солонуватих водоймах. Це один із найбільших наших птахів. Довжина тіла дорослого птаха сягає 1,5-2 метри, розмах крил майже 3 метри, вага однієї особини в середньому складає 10 кг, тривалість життя дивоптаха 50 років. Прилітає у лютому-березні. В цей час можна зустріти зграю птахів, що цього року не приступають до розмноження. Гніздяться колоніями до 700 пар. Паруванню передують шлюбні ігри. Птахи то піднімаються у повітря, то спускаються на воду, при цьому видають голосне бормотання і труться дзьобами. Для гніздівлі обирають глухі місця плавнів з надламаним очеретом або окремі куртини, іноді піщані чи кам'янисті, слабозарослі острівці. Будівництвом гнізда зазвичай займаються самки. Самці ж, в свою чергу, приносять будівельний матеріал, інколи поцуплений у необачних сусідів. Нерідко кілька пар пеліканів будують спільне гніздо.
Молоді птахи піднімаються на крило за 75 днів, статево зрілими стають на третій-четвертий рік.
Чисельність пеліканів в дельті Дуная сягає більше 20 тисяч особин. І кожен пелікан для того, щоб нормально себе відчувати, так природою створено, йому потрібно більше 1 кілограма риби, до кілограма 400, тобто біля 30 тонн кожен день дельта Дуная платить для того, щоб підтримувати популяції розових і кучерявих пеліканів. Але це природа, птахи мають теж право на життя, і ради них, ради цього створюються такі біосферні заповідники. В дельті Дунаю, до речі, розташована сама більша в світі для всіх видів пеліканів колонія. Це біля 4 тисяч пар.
40 кілометрів – такий радіус польотів, де харчуються красені птахи. Це практично вся дельта Дунаю. Пелікани здебільшого тримаються колоніями, харчуються виключно рибою. Для полювання обирають мілководні місця. Зазвичай птахи полюють зграями, іноді із бакланами. При цьому вони пливуть шеренгою, опустивши голову у воду і сильно плещуть крилами по воді, створюючи доволі сильний шум. З наближенням до берега риба вимушена прориватись крізь ряди птахів, і в цей час пелікани хапають здобич дзьобами. Ніколи не пірнають, тільки надовго занурюють голову, іноді виймаючи її, щоб вдихнути повітря або проковтнути здобич. Ловля риби займає у пеліканів лише невелику частину дня, весь інший час вони тримаються на піщаних островах або узбережжі. Вид занесено до Червоної книги України, має статус зникаючий Бернської та Боннської конвенції. Цікаво, що невеликий острів біля американського узбережжя Флориди та прилегла акваторія в затоці Індіан-Рівер має назву Національний резерв дикої природи Острів Пелікан. Це перша природоохоронна територія США. Загадковий пелікан – персонаж багатьох казок та легенд. У мусульман він вважається священним птахом. За переказами, пелікан носив у горловому мішку камені для спорудження святинь у Мецці. У європейській геральдиці пелікан представляє символ самовідданої батьківської любові. Вважалося, що він розриває дзьобом власні груди і годує голодних пташенят своєю кров'ю. Існував польський шляхетний герб із зображенням пелікана. Також цей благородний птах, символ Христа і Євхаристії, був зображений на гербі Глухівського полку. В Скандинавії пелікан – емблема донорів. Крім того, є найважливішим алхімічним символом через схожість цього дзьоба за формою з ретортою, яку іменували філософським пеліканом. Благородний птах був символом Петербурзького виховного будинку і залишився символом педагогічного університету. Зображення пелікана, що годує пташенят, розміщено на брамі при вході до інституту. Своєрідним відлунням цієї легенди про самопожертву заради дітей Є символічний приз кращому вчителю року в Росії – статуетка «Кришталевий пелікан». Пелікан згадується у Біблії. Давньохристиянські письменники порівнювали пелікана, який живить своєю плоттю і кров'ю потомство, з Ісусом Христом, пожертвувати свою кров заради порятунку людства. Цей божественний птах, який набув релігійного змісту, широко використовувався у західному мистецтві як символ Христа. Символічний код українського бароко, від якого бере свій початок прагнення емблематичного осягнення світу, всього видимого і невидимого в ньому. Емблематичною ставала, наприклад, мова живопису, композиція «Христос Пелікан». Мотив композиції з пеліканом та його пташенятами часто зустрічається як символічний образ на старовинних європейських монетах і в середньовічному ювелірному мистецтві, зображеним на одязі та предметах побуту. Сучасне пташине царство в дельті Дунаю найбільш помітне і привабливе. Чорноголовий хохотун, кулик сорока, сірі гуси, чаплі і, звичайно ж, красені лебеді-шипуни. Лише в українській частині орнітологи нараховують майже 280 видів птахів, з яких 60 занесені до Червоної книги України. Кучерявий пелікан, орлан білохвіст, білоокий пірнач та малий баклан включені до європейського червоного списку. Цікаво знати, що тіло лебедя-шипуна вкривають майже 25 тисяч пір'їн. Настільки густе пір'ячко забезпечує прекрасну теплоізоляцію, особливо завдяки шару ніжного пуху, що лежить під покривними перами. Линька пуху відбувається поступово з липня по грудень. У шлюбний сезон наріст на дзьобі лебедя-шипуна збільшується. Чим більший наріст, тим кращий фізичний стан птаха. У лебедів-шипунів з'являються як сірі, так і білі пташенята, яких у минулому помилково визнавали окремим видом. У дорослому віці білі пташенята відрізняються від своїх звичайних родичів світло-рожевими лапами. Дунайський біосферний заповідник створений для збереження біологічного різноманіття природних процесів, унікальних дельтових екологічних систем.
В задачі якого входить охорона цих природних комплексів, вивчення цих природних комплексів і раціональне природокористування. Адже це великі території, 46 тисяч, більше 46 тисяч гектарів плавневих угідь навколо невеличкого населеного пункту, яким є Вилково, відноситься до Дунайського біосферного заповідника. Задача всіх нас знайти паритет, знайти баланс між природокористуванням, традиційним природокористуванням і охороною природного навколишнього середовища. Дунайському заповіднику вдається це знайти.
Баклани – моногамні птахи і після досягнення статевої зрілості утворюють пари на все життя. Азіатські рибалки успішно ловлять рибу за допомогою приручених бакланів. Птахи допомагають заганяти здобич у тенети, а в нагороду отримують частину улову. Досить часто знаходять бакланів, що стали жертвами власної ненажерливості. Намагаючись проковтнути надто велику рибу, птах часом давиться нею та гине від задухи. Щоденна потреба дорослого баклана в їжі становить 15-20% маси його тіла. Вчені розрізняють 6 підвидів великого баклана, що мешкають в різноманітних куточках планети. Знайшовши собі пару, сірі гуси виявляють сильну взаємну прив'язаність. У разі загибелі партнера інший учасник подружжя довго тужить і тримається осібно від решти гусей. Часом овдовілі птахи не шукають нового партнера і до кінця днів залишаються на самоті. Не знаючи ні зовнішності, ні голосів своїх батьків, маленькі пташенята сірих гусей інстинктивно крокують за першим рухомим об'єктом, який потрапить їм на очі. Іноді таким об'єктом випадає бути людині, й тоді гусенята приймають її за свою маму. За рівнем розвитку психіки та інтелекту сірі гуси поступаються лише великим папугам та вороновим. Вони легко приручаються і назавжди залишаються зі своїми опікунами. У більшості європейських сірих гусей помаранчеві дзьоби, у азіатських – рожеві. З часів раннього середньовіччя й до середини 19 століття люди писали гусячими перами. Між іншим, сіра гуска слугувала як модельний об'єкт дослідження багатьма етологами, насамперед лауреатом Нобелівської премії Конрадом Лоренцом. Екологи радіють з того, що для птахів тут земний рай, є чим харчуватись та де розмножуватись. Різноманіття рептилій, амфібій відносно невелике, всього 15 видів. Однак чимало з них досить численні, особливо жаб. Їх мільйони.
Майже 100 видів риб чудово себе почувають у дельтових угіддях. Виключно багатий та різноманітний світ комах дельти. Такі метелики, як велике око павича, бражник мертва голова, обліпиховий бражник та деякі інші за красою можуть з гідністю суперничати зі своїми більш відомими тропічними родичами. Багатий і різноманітний рослинний світ Дунайської дельти. Тут нараховується майже 1000 видів вищих судинних та майже півтисячі нижчих рослин, серед яких чимало рідкісних, ендемічних та реліктових. Представниками древньої флори є меч трава болотна, водяний горіх плаваючий, латаття біле, глечики жовті та сальвінія плаваюча. Неабияке задоволення маєш, коли зблизька спостерігаєш цілі колонії диких гусей, які прилетіли похарчуватись водяним горіхом чи лимом.
Водяний горіх, до речі, дуже цікава рослина. Вона мала велике значення і для місцевого населення, і вона велике має значення для функціонування багатьох видів тварин тут. Водяний горіх широко використовувався місцевим населенням як лакомство. В тяжкі голодні роки він спасав людей від голоду. І післявоєнні роки він був дуже важливим кормом для худоби, до речі, для домашніх свиней. Але в природі, в дикій природі, де ми зараз знаходимося, це головний корм для зимуючих в дельті Дунаю сірих гусей. В ядрі горіха 40% це крахмал, це вуглеводні, які потрібні для розвитку і функціонування організму.
Вся дельта Дунаю – це найбільші в Європі очеретяні зарослі, майже 180 тисяч гектарів.
Все сконцентроване тут, в передній частині дельти Дунаю, де є мозаїчні території, території відкритої води, території зарослів очерету, невеликі островки із рогозу, чакону, як називають його іноді в народі. От саме тут найбільша концентрація життя в заповіднику, в хороші захисні умови, і там якраз збирається велике-велике скупчення птахів. Кілька мільйонів птахів щорічно перетинають і використовують територію Дунайського біосферного заповідника. Сотні тисяч тут зупиняються на певний час, щоб відновити свої енергетичні запаси перед тим, як вони зроблять черговий переліт.
Крижень – найбільша і найпоширеніша дика качка, є пращуром домашніх качок. Поки самки насиджують кладку, селезні збираються в невеликі зграйки і відлітають на линьку, під час якої скидають до осені шлюбне вбрання. Качки під час линяння літати не можуть, а скинувши старе оперення, переодягаються в буденну одежину.
Самки линяють лише після того, як пташенята трохи підростуть.
Заготівля очерету має позитивний екосистемний вплив, тому що, вилучаючи з плавневих угідь велику біомасу, яка кожен рік приростає і в зарослях очерету, ми відновлюємо ці екосистеми, ми їх повертаємо на більш ранні штабелі розвитку, і це дає більш великий природоохоронний потенціал.
Жити в гармонії з природою – це добра запорука та чудова перспектива збереження пташиного царства в різних заповідних куточках України для прийдешніх поколінь. Це була програма «Україна диво дивовижне». Шануймось!